Чи можна проклинати ворога, а також якою буде ситуація в Україні після того, коли США надасть нам допомогу? Привіт, мене звати Мар'яна Черкасець, і тільки тут, на нашому каналі Астрофеномен, ти зможеш дізнатись відповіді на ці питання і не тільки. Сьогодні ми запросили в гості відому відьму Тетяну Гай, яка дасть відповіді на всі ці питання досить серйозно.
Хочеться поговорити сьогодні на дуже-дуже багато різних питань. І от, власне, хочу розпочати із кількох перших питань, які дійсно дуже важливі. Це вперше допомога від Сполучених Штатів. Чи піде Україна все ж таки на Російську Федерацію? Ми раніше говорили про це, і от хочу вже от дізнатися повністю всі деталі разом із нашими глядачами.
Вітаю, Маріаночка, вітаю всіх глядачів прекрасного каналу Астрофеномен. Давайте будемо дивитися, тому що питання дійсно дуже актуальні, дуже такі важливі. Тож дивимося, чи справді Україна може піти на рашку, як вплине ця допомога і що ж чекати далі. І дивіться, я вже другий раз сьогодні дивлюсь це питання, і другий раз я бачу дійсно зміну ситуації по четвірці мечів. Тобто, так, як було, більше не буде. Пов'язано це однозначно з війною. Про це нам вказує та ж сама вісімка мечів. І дивіться, для нас по справедливості, тут іде карта закоханих і карта справедливості, тобто нам говорять про те, що ця ситуація для нас дійсно важлива, для нас це будуть гарні новини, і те, що ми зараз будемо чути, те, що ми будемо зараз спостерігати, для нас буде дуже-дуже гарно. А найголовніше, що по справедливості, адже ми, врешті-решт, заслужили на кращого, ми заслужили, мої ріднесенькі, нарешті заявити світу про нашу перемогу і знищити вражину, яка називається Рашка.
Отут відразу хочу уточнити, от так дуже багато хто говорить про те, що там не можна Росії бажати якогось там негативу, не можна там їх проклинати і так далі. От е, е, ти як людина, яка займається магією, яка займається езотерикою, як ти вважаєш, чи потрібно це робити, чи все ж таки дійсно ми притягуємо якусь певну таку негативну карму?
Дивіться, дуже часто ви знаєте, що запитують про те, чому стільки прокльонів і не діють на Путіна, да? Тобто, чому вони не, не діють? Адже люди ж вкладають енергію, правильно, от, негативну енергію в ці прокльони за ті злодіяння, які він, які він вчинив.
Але дивіться, ця вражина влаштована так, що чим більше на неї виливаєш негативу, чим більше прокльонів, чим більше ненависті, тим вона стає потужніша. Вона, як, розумієте, як харчується цим. Це такий, як певний організм, який харчується цими негативними емоціями і стає від того тільки сильнішим. Тож, чи потрібно підправляти їм негатив? Я просто не бачу цього сенсу. Але те, що потрібно нам направити свої емоції на перемогу над ворогом, як ми це будемо робити, як ми, та, як ми будемо об'єднуватись, хто як деякий механізм діє. Тобто я би краще направляла енергію от, на от організацію, да, на знищення ворога, от подумати от цю всю енергію, а не на ненависть проти них. Тому що ем, це, знаєте, як ракова, це як ракова пухлина. Просто-напросто вона однаково знищить цей організм. Сам по собі, розумієте? Це такий організм, який знищить себе сам. Тобто нам навіть не потрібно, ми зробимо свою роботу по знищенню ворога. Але щоб, чи має сенс направляти на них свою ненависть? Ні. Будемо просто їх бити і знищувати. І як бачимо, у нас вже з'являється для цього ресурс. Ми говорили вас, Мар'яно, про це і не раз, і на прогнозах, і про зброю, і про дозволи. Все це буде. Все це зовсім скоро. Тож тут зараз е, максимально актуальним є зосередити свою увагу саме на цьому.
Власне, після цієї допомоги від Сполучених Штатів, чи буде в Україні безпечніше?
Дивіться знову, дивіться, падають знову ці самі карти, четвірка мечів і справедливість. Тобто однозначно закінчення якогось періоду по справедливості, новий етап. І я бачу, так, в Україні стане дійсно безпечніше, чого не можу сказати про країну ворога, про країну агресора. Бо там безпечніше не стане. Тут мені по тузу мечів і королю мечів я бачу, що там навпаки. Тобто агресія буде там, і буде її немало. Тобто вони все ж таки будуть пожинати плоди, які посіяли.
Давай також подивимося на рахунок того, чи буде надавати Німеччина нам Таурси, тому що офіційно вони говорять про те, що вони начебто не хочуть, перестають, нам так відмовляються від надання цієї зброї. Але, можливо, просто вони не хочуть це робити, так би сказати, привселюдно, офіційно.
Так, на рахунок. М, а, тут теж буде якесь, е, трошечки є мені обмеження тут по картах. Е, Дивіться, я бачу, що закінчення якогось етапу по страшному суду, якогось періоду. І так, тут іде поставка зброї, тут чітко йде, але, ну, дивіться, м, в менших, по десятці пентаклів, в менших об'ємах, як було. Тобто, можливо, десь таємно, приховано вони будуть допомагати, але я не бачу, що це буде ота необхідна кількість допомоги, яка нам потрібна. От саме від Німеччини. На жаль.
На жаль, так. Е, Ну і Путін зараз е, заявив Трампу про те, що він планує протягом шістдесяти днів е, великий наступ. Це чергове залякування, чи дійсно вони щось готують?
Вони хотіли би по пажу мечів. Але дивіться, по вісьмірці жезлів і вісьмірці чаш це ілюзія якась навіть для них. Це не вдасться їм зробити. Вони би вже давно е, це зробили, якби могли. Розумієте? Давно би це зробили. Тобто це певна ілюзія, певне залякування, показати свої якісь позиції, вкорінитися, що у них не вийде. Я не бачу ніякого цього великого наступу. Те, що будуть дуже великі зміни у війні, це так. Але наступу від рашистів я не бачу. Те, що вони збільшать кількості обстрілів, будуть зараз бити, далі продовжувати бити і по Західній Україні, це так. Але великого наступу я не бачу, тільки великі удари.
Отже, рухаємось далі. І е, чи планує Росія найближчим часом теракти на території України?
Однозначно так. І е, я тут бачу по тузу жезлів, що навіть є вже визначено там, де будуть проводитись ці теракти, де будуть, в яких містах, е, що і хто є цілями цих терактів. Але е, те, що я бачу хорошого і втішного в цьому розкладі, це те, що, бачите, багато щурів буде викрито. Багато з них вдасться попередити, я б сказала, більшу частину навіть. І, можливо, якісь один-два десь він і вистрелить, але не нанесуть такої шкоди, якої очікує ворог. Йому не вдасться реалізувати свої плани. Але готує він їх дуже багато, цих терактів. Тому що він максимально намагається тиснути, тобто де, де, е, дестабілізувати, розумієте, українських людей, налякати, щоб люди думали, що ніде немає у нас вільного місця, е, вибачте, безпечного місця.
Тому варто бути дуже обережними, варто дивитися, бачити якихось осіб, підозрілих людей.
Які міста?
Ми ж бачили сьогодні, навіть от викрито було, новина з'явилася, що вони ж навіть вербують через телеграм-канал, канали соціально нестабільних людей, да, які там ідуть на легкі гроші, на вибухівку, готували в Києві теракт, але вдалося попередити. І так як я бачу по картах, що буде вдаватися попереджувати і надалі, але варто бути обережним. Тому що ворог скрізь. Ворог, от як ми говорили про цю, знаєте, як ракову пухлину, він розповсюджується, наче своїми щупальцями. І де тільки може, і як тільки може.
Е, Звісно, що немає безпечного місця в Україні, але разом із тим, от, е, які міста можуть е, найбільше потрапити під е, теракти Росії?
Київ іде, Одеса йде, Одесі навіть смерті будуть від терактів, Львів, Франківськ і Чернівці. Е, ще якщо взяти теракти, говорили ми про Рівне, влучання е, в Рівному, це теж я розглядаю як теракт.
І питання ще щодо дат, коли от, власне, найнебезпечніші дати, які дійсно можуть бути пов'язані із терактами?
двадцять восьме, чомусь іде число? Зараз. сімнадцяте, двадцять шосте. Це якщо взяти за липень місяць.
Тетяно, отже, і також хочу уточнити, чи розпочнеться переворот в Російській Федерації до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року?
Ні, не бачу я. Там заворушки якісь є всередині, але вони не проявляться. До кінця двадцять п'ятого року ще точно ні. Тут явно показує.
Медійно, відповідно, їх також ніхто не буде показувати, правильно?
Звичайно, звичайно. В них там все закрито, шито-крито.
А також хочу проговорити, чи ухвалять наші партнери в Європейському Союзі чергові санкції проти Російської Федерації. Якщо я не помиляюся, це вже вісімнадцятий пакет санкцій йде. А, давайте подивимось.
вісімнадцятий. Дивіться, він ухвалить. По карті закоханих він ухвалить. Але, дивіться, по п'ятірці, шестірці пентаклів я не бачу, що ці санкції вплинуть суттєво на рашку. Ну, як мертвому припарку.
І обмін полонених, чи відбудеться він до кінця літа, чи будуть іще повертатись наші хлопці і дівчата із того пекла?
Так, дивіться, на рахунок обміну військовополоненими, знаємо, що відбувся вже один обмін в липні у нас. І я бачила, ще до кінця липня будуть, ще до кінця липня буде дуже багато обмінів, повернуть більше двох тисяч людей, тобто це буде дуже такі масштабні. І ну, воно мені йде не одним обміном, ще мінімум два буде. Це якщо взяти до кінця липня. Не будемо заглядати далі, тому що ситуація дуже змінюється, але липень стосовно обмінів нашими захисниками, захисник-, захисницями буде дуже плідним, ще варто очікувати гарних новин. І ви знаєте, взагалі, отак от як ми дивимося зараз, набагато більше зараз уже в відсотках стає новин для нас все ж таки, українців, позитивних. Тож не варто зараз от, е, піддаватися на е, навали ворога, який хоче і через інформаційну зброю, і через таку зброю хоче вибити, і через ці, і через ці теракти хоче вибити нас з колії. Вони не зламали нас за стільки часу, не зламають іще й за цей маленький період. Їм не вдасться.
Ну і днями з'явилася ще одна новина про те, що Україну чекає ядерна катастрофа через Запорізьку АЕС, оскільки на об'єкті прозвучали сотні пострілів, а, і це, відповідно, потенційно може загрожувати ядерній безпеці. Про це заявляв гендиректор МАГАТЕ. А, я пропоную перевірити цю інформацію і подивитися в цілому, наскільки на сьогоднішній день там є стабільна ситуація.
М, Це якась ілюзія по сімірці чаші, де, дивіться, дестабілізація там трохи є по п'ятірці мечів, але це п'ятірка мечів. Тобто якоїсь такої мега загрози я не побачила жодної карти. Тут більше йде якась як провокація по дьяволу, розумієте? Ну, як такої загрози я наразі не бачу. І мені тут ще йде як повернення, розумієте? Повернення. Тобто ворог, знову ж таки, знаючи, що йому прийдеться повернути територію і е, якби як об'єкт, да, він зараз спеціально робить такі провокації. Тут чітко я бачу це по королеві мечів. А, тобто тут дуже така цікава, <laughs> дуже така цікава історія. І ви знаєте, я б все-таки, Мар'яночка, сказала, що воно на нашу користь. Вони спеціально зараз так розганяють таку інформацію.
А, Тетяна, ну і, власне, Шмигаль написав заяву на відставку із посади глави уряду. Я пропоную подивитися також, хто буде наступним, чи це буде чоловік, чи це буде жінка. В мережах ходять різні, точаться абсолютно а, такі баталії, тому пропоную перевірити на картах.
А говорять, що, що жінка буде, да?
Е, є така ймовірність, так, дехто говорить про це.
Мар'яночка? Ну, тому що я, я зараз просто, ем, дивіться, я просто покажу, тут вийшла королева Пентаклів і Верховна Жриця, що каже, що це дійсно буде жінка ресурсна. І а, чи буде це добре для України? Ну, люди будуть задоволені. Люди будуть задоволені, тому що тут іде знову-таки, іде ресурс, іде боротьба за ресурс, тому а, новини гарні. Це непогана зміна.
Ну і ми знаємо про те, що впродовж семи днів у Києві буде перебувати, будуть пере, буде перебувати Келлог, і, власне, які зміни принесе от оця така тривала відносно зустріч із Зеленським і з, і з нами.
О, зміни будуть, зміни будуть у війні. Це принесе нам трансформацію, це надасть нам ресурс. Тобто, бачите, які гарні карти падають. І дивіться, це дуже вагомий крок. От повірте, туз мечів, коли я дивлюсь туз мечів, це дуже вагомий крок у партнерстві. Партнерстві, яке допоможе нам нарешті, уже нарешті здобути і заявити перемогу над ворогом. І ця зустріч дійсно дуже важлива. І так як я бачу, що під час цієї зустрічі ще відбудеться а, момент, трагедія, яка теж дуже вплине на хід війни, яка дасть нам змогу бити по ворога, дасть нарешті нам дозвіл бити по ворогу. Просто відкрито, не просто по базах, не просто там по якихось так військових об'єктах, чи там яких там якихось складах, а реально бити по вражині, знищити її раз і назавжди. Тому е, варто зважати, що ця зустріч і цей приїзд дійсно доленосний. Хоча так не здається, тому що зараз ми от не чуємо якихось гучних новин, не чуємо <clears throat> якихось, знаєте, таких речей. І навіть багато хто думає, що ці дні будуть безпечними для Києва, адже кияни дві ночі мали змогу виспатися, відпочити. Але не думайте, що так буде далі. Це рашка, їй теж треба показати, хто є хто. Вона це так не лишить. І те, що я бачу, що на цьому тижні буде як мінімум два масованих обстрілів по всій Україні. Найбільше, звичайно ж, постраждає Київ, найбільше постраждає Львів, але не варто чекати тиші. Не варто чекати того, що ворог стишиться і не буде е, діяти по своїх інстинктах, інстинктах вбивці. Тож варто бути дуже обережним.
І на завершення хочу ще поговорити про мобілізацію, оскільки ворог останнім часом бив точково по Т Ц К, і, власне, чи не зірве це продовження мобілізації в Україні?
Ні. Так, ворог, бачите, по п'ятірці мечів намагався зробити. Але дивіться, карта помірності і помірності туз чаш каже про правильно прийняті рішення, про е, такий баланс ситуації, вирівняння ситуації і ні, тут карта мир каже, ні, нічого. Дивіться, все, що не робить ворог, ви помітили, в нього все зривається. Його обстріли, його масовані удари, його підриви. Все, що він каже, це все якесь як пустослів'я. Тож, насправді, не дивлячись на те, що ми маємо дуже сильного ворога, не будемо, е, знаєте, недооцінювати. Е, і що я хочу сказати, що однозначно, однозначно ми змогли показати всьому світу, що ми стаємо проти вражини, що ми маленькі, і він такий великий і могутній ворог фактично нічого не може зробити проти такої маленької, але прекрасної України, з нашими людьми, з нашими зем... з нашою землею, з нашими місцями сили. Адже ми як єдині, і ми є єдині. І ми не дамо себе зламати, і вже дуже скоро побачимо і оголосимо всьому світу про перемогу над ворогом.